Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде дуже цікава розпаковка товарів секонд-хенд, але не переходьте з цього відео. Це будуть товари не одяг, не взуття, це будуть іграшки, товари для дому, щось з декору, деякий посуд. В основному я підсіла на такі так звані розпаковки і вирішила зайнятися також перепродажем секонд-хенда. Ви мене знаєте як продавця постільної білизни, і я продовжую продавати постільну білизну по дропшипінгу, новеньку, якісну, українського виробництва. Кому треба, звертайтесь, посилання завжди є в описі під відео. Проконсультую. Я, до речі, продаю із чоловіковою сестрою. Тимчасово я йшла із дропшипінга, але зараз ми працюємо з чоловіковою сестрою, з моєю кумасією удвох, і постіль у нас дуже класна, дуже багато відгуків є, можете звертатись. Що хочу сказати, <laughs> далі вже не про постіль, а за секонд-хенд. Я придивлялася, придивлялася декілька тижнів, дещо прикупила собі і вирішила замовити декілька ящиків на розпаковку і перепродаж. Деякі товари будуть продаватися відразу, можна буде під відео написати, що ви купуєте, запитати ціну, бо на момент розпаковки явно я ціни на певні товари не знатиму. Але в процесі, коли я буду їх публікувати, я вже більш-менш там буду прицінюватися. І, звісно ж таки, не всі товари я із розпаковки буду показувати в себе тут на каналі. Тому обов'язково підписуйтесь ще на мій Тік ток, бо на прямих ефірах в Тіктоці я буду продавати цей секонд-хенд і говорити ціни на це все чудове, прекрасне. Буквально сьогодні я замовила перших три ящики, але до того я дещо все ж таки і купувала. Купувала дещо на перепродаж, дещо купувала собі. Тому в цьому відео ви побачите першу розпаковочку, міні-розпаковочку, малесеньку розпаковочку. Це не а, така грандіозна розпаковка, яка буде у наступних відео. Все, багато вже наговорила спочатку, дивимось товари.
Що з цього всього буде продаватися, я потім вам покажу у Тіктоці. А дещо, особливо маленькі іграшки, цього разу я лишила повністю всі своїм малюкам. У мене два хлопці-погодки і якісь машинки, якісь цікаві іграшки я все ж таки залишила їм. Кожну іграшку в магазині піти купити, вона коштує колосальних грошей. А тут мені обійшлося буквально за копійки. Було декілька різних машинок, тут, мені здається, не вистачає трошечки якоїсь резини на колесах.
Але все ж таки машинка їздить і дуже моїм дітям сподобалась. Було декілька ось таких м'ячиків. Я взагалі не знаю, звісно, для тих м'ячиків, що придумати, але наші кіцьки сподобалось. Була ось така кнопка, ми вставили батарейки, і вона, до речі, працює. Там видає такі звуки, дітям <laughs> також моїм зайшло. Є ось така книжечка, я думаю, що я її потім подарую, в мене знайома є вагітна, і, бо це для малюків більше. Ось таке кольє мені тут попалося, ось така цікава іграшка. Тут ручки, ножки рухаються, і ця іграшка може стояти. Далі у нас тут ось такий малесенький автобус, тут в мене вже все забирають з рук, бо самій неможливо щось подивитися. З дітьми завжди так. Ось такий автомобіль був, до речі, пластикові машинки просто неймовірної якості. В мене вони також будуть продаватися, просто не з цієї партії. Ось такий бегемотик цікавий, він, до речі, як би не падав, завжди падає на попу. Був різний декор, я вам покажу далі. Це, напевно, було із якихось бульбашок, але, бачите, бульбашок самих немає. В секонд-хенді є багато чого такого, що не комплект або десь там якась частинка загубилася. Дуже шкода, що деякий такий декор пошкоджений. Я, звісно ж таки, візьму клей-пістолет і спробую це все виправити і скласти докупи. І це, до речі, не єдиний декор, який є тут в коробці. Ось такий тигр був. Також дуже сподобався Вовчику. Цю штуку ми не вмикали, я ще не підібрала батарейки, бо на все треба батарейки. Воно щось вмикається, щось робить, що саме, можливо, у наступних якихось відео вам покажу на влоговому своєму каналі, тому що, хто знає, в мене є ще влоговий канал. Дуже схоже на якусь таку літаючу машину. Було два ось таких меча, якраз моїм хлопцям. І ще багато-багато чого цікавого. М'ячик, до речі, не вмикався, бо, напевно, сіла батарейка. Хочу надати трошечки вам інформації за ці товари, бо, знаю, будете питати. Тут є багато, ну, саме не в цьому ящику, а є дуже багато в цих постачальників, яких я замовила, нових речей. Тобто секонд-хенд – це не обов'язково БУ речі, є багато нових запакованих, дуже класних речей, попадається навіть техніка, колекційний посуд, багато різного такого класненького, навіть потрапляється косметика. Я вам тут, до речі, дещо покажу, що я собі взяла. Вірніше, я взяла для тата, бо в нього є певні проблеми, і я знаю, що те, той засіб йому точно треба.
Бачите, знаходжу ще деякі декорації, частинки. Ось такий свисток. Дітям <laughs> дуже сподобався, єдине, що вони його вже зламали. Якісь такі формочки, хоча мені здається, що це також від якоїсь ігри. Ось цей, бачите, свисток, не свисток, дуділка, книжечка про корову, досить цікава. Взагалі, мені іграшки по якості європейські набагато більше подобаються. Єдине, що коли я ходила на наші місцеві секонд-хенди, то там таких товарів і іграшок дуже-дуже-дуже мало. Ось така, до речі, кофтинка для Барбі буде продаватися. Зайчик. До речі, з фігурками в мене діти не вміють якось гратися, я не знаю, як у вас. У мене більше вони по машинках або якусь таку гру, яку потрібно складати. А так, щоб вони бралися фігурками гратися, то такого щось я не помічала. Тому, можливо, колись фігурки виставлю на продаж. Є ось така декорація. Я, до речі, познаходила ці всі запчастинки, яких не вистачає, просто їх треба клеєм-пістолетом взяти і приклеїти. А тут ось таких машинок виявилось чотири штучки. Ну, це точно якась або гра, або а, чогось там не вистачає. Бачите, ще один м'ячик, їх було три. А, якась штучка до чогось, фігурка. До речі, з якогось мультика, я думаю. Далі ось така машинка-трансформер. Я її тут у відео не складала докупи, але в мене діти з нею розібралися дуже швидко. Як ви зрозуміли, у мене зверху коробки дуже багато дрібних таких іграшок, і це зроблено спеціально, щоб нічого а, такого тяжкого або те, що внизу, не розбилося. А тут ще був ось такий коник, він із пультом, я батарейки туди ще досі не вставила, тому не скажу вам, що він робить, але мені здається, що він має або співати, або танцювати, або рухати головою. Зазвичай ці іграшки інтерактивні, якщо є до нього пульт управління, то значить щось це поні має робити. Мені здається, що це поні. Можливо, коник, можливо, я помиляюся, шукала кнопочку, де його вмикнути, а потім побачила, що там на шнурочку є пульт. Ось такий рожевенький. Бачите, все треба витягувати і дивитися. Пульт також на батарейках, так само, як і коник. І є дві кнопочки. Можливо, якось у відео наступних покажу, що він робить. Був папір упаковочний, це для подарунка можна було загорнути. Щось дуже цікаве, такий хлопчачий з машинками. Бульбашки, це мильні бульбашки. Не всі були повні, але Коротше, моїм дітям зайшло, дуже класні бульбашки і дуже якісні. Тут багато фломастерів. Далі знову ж таки такий м'ячик, це вже третій м'ячик. Я не знаю, можливо, хтось цих соніків збирає. Ось така штучка була, напевно, чогось тут не вистачає, можливо, це фрізбі, яке треба закидати. Книжечка. У нас, до речі, їх уже дві таких, там треба вставляти батарейки, і ці всі сторінки, вони перегортаються, якщо натискати ось ці кнопочки. Далі ось така шуршача, знаєте, ніби целофанова книжечка, дуже цікавенька, дітям малесеньким заходить сто відсотків. Ну і нарешті ми дісталися до того, що тут у нас на дні, чи така маленька іграшка потрапилася. Тут у нас вже йдуть більші товари. Ось така миска, вона трошечки зверху, знаєте, така фарба позлазила, але її можна підмалювати або використовувати просто для фруктів. Далі в мене тут набір металічних таких мисок, можна їх використовувати, я думаю, навіть для приготування їжі. Є різних розмірів, до речі, кого зацікавило, можете мені написати, і я вам можу їх продати. Маленька сумочка, досить така делікатна, класна. У мене дочка, як її побачила, то сказала, що вона її хоче собі. А я взагалі планувала її взяти собі. Ну, вже таке. А далі у нас тут тіні. До речі, буде, якщо потраплятися косметика, то за неї йде взагалі капітальний ажіотаж в Тіктоці. Всі хочуть ту косметику, всі хочуть ті засоби. Розбирають на ура, і я вам скажу, що по якості дійсно воно того вартує. Сумочка невеличка, хороша, і мені здається, що навіть натуральна шкіра. От щось мені здається, що це натуральна шкіра. Для тата я взяла вазелін. У мене в тата величезні проблеми із трісканням рук, із трісканням ніг. Дуже він мучиться з тим всім. І, коротше, які мазі, креми, лікування він не проходив, нічого йому не допомагає. Тому взяла для нього. Тут ось така новорічна прикраса, це машинка із ялиночкою. Ось так вона виглядає, це новенька річ. Вона вмикається, тут є батареєчки. І якщо треба, то можна цю батареєчку там замінити. Ось так він світиться. До речі, мені писали дівчата, що такі самі продавали Сінсеї, але в мене гіркий досвід із Сінсеєм. Мені приїхала іграшка така без Ну, вірніше, не працююча. І замінити мені не було на що. Плюс у мене тут дві таких форми. Одна іде із зйомним дном, а в іншої її, <laughs> на жаль, немає. Але дуже класні форми для тих, хто випікає бисквіти. Можна дно загорнути фольгою.
Ну і давайте трошечки ще по габаритних речах. Я їх залишила на кінець відео. Тут є два бра, ось таких, їх треба помити буде, звісно ж таки, і взяти, пофарбувати, я думаю, балончиком. Дуже класно, стильно вони виглядають. Є ось такі мотузочки. І я взагалі планую їх лишити собі, напевно. Якщо вам вони сподобались і ви мені запропонуєте класну ціну, то, можливо, я їх і продам. Але я прям бачу, як вони будуть у мене світити там, де в нас в будинку будуть сходи. Тому мені здається, що мені їх краще залишити собі. Далі у нас тут ось така ваза іде. Дуже широке таке горлишко. Мені вона подобається. Мені здається, що квіти будуть в ній дуже класно стояти. Далі у мене тут два свічника. Дивіться. Дуже гарненькі, малесенькі. Їх, звісно, треба помити. А так, сюди таблеточки повкидати, і це буде дуже-дуже красиво. І ще в мене тут ось така плетена корзинка. Гарненька, дуже легесенька. Дивіться. Це не величезний бокс, який я замовила, і ви будете бачити розпаковку у наступних відео. Це такий, знаєте, мінімальний перепродаж тих людей, хто купує ці бокси і певні речі, які, коротше, насипом продались. Я купила, я задоволена, дещо буду перепродавати, бо мені не потрібне, а дещо лишаю, звісно ж таки, собі. Заплатила я там символічну просто суму, і це просто супер. По цінах, що хочу сказати, у мене буде не так дорого, будуть дорогі речі, бо буває, потрапляється там срібло, буває колекційні монети, бувають фірмові речі, брендовані, буває порцеляна, буває кришталь потрапляється там, а він дуже ціниться. Також там буває техніка, І, коротше, будемо вивчати з вами разом, бо я в цьому багато чого не розуміюся і багато речей буду шукати саме в інтернеті, що ж взагалі скільки коштує, бо дехто, ось, наприклад, вчора була на одному ефірі і продали два бокали кришталевих за двісті п'ятдесят гривень, а потім кажуть, о боже, там ціна одного п'ятсот гривень. Ну, і таке в житті буває. Але помаленьку, потихеньку, я думаю, що я навчуся, вивчу ці всі а, дорогі речі, розділяти їх, що можна продавати дешевше, що дорожче. Якщо ви колекціонер, то підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій Тік ток і, можливо, щось ви собі там підберете. Також, що буде в мене або під спірним питанням, або буде дуже-дуже великий ажіотаж на певні речі, то, можливо, я буду ще виставляти щось на аукціони, де зможете поборотися за ці речі, і хто виграє, той вже виграє, я продам за ту ціну, яка буде максимальна ставка на аукціоні. Таке в мене також є в планах. Так що будемо дивитися, будемо вивчати європейський ринок. Колись я продавала європейську техніку, тепер буду продавати європейські товари і європейську косметику. Дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!